Коли в перший день з'явилися плівки, записи, пам'ятаєте ті три серії, там була теза про те, що а навіщо витрачатися на фортифікації для енергооб'єктів, дарма потрачені гроші, давайте краще там організуємо більші відкати і все це поховаємо по кишеням. Особливо в контексті сьогоднішнього обстрілу столиці і знову величезної ракетно-дронової атаки на об'єкти енергетики. Дуже цинічною ця фраза виглядає. Як можете охарактеризувати те, що відбувається?
А насправді, дивіться, ці плівки вскрили те, що як насправді думають про Україну і українців в вищому ешелоні української влади. Зокрема, на верхівка, яка на Банковій. Тобто вони, напевно ж, ну, якщо це говорять, це ж говориться речі, які, напевно, ну, розумієте, якщо на кухні щось обговорюється, то дитина рано чи пізно це чує і вона теж десь повторює. Так само і цей варіант. Це означає, що таке, знаєте, ставлення до країни нашого керівництва. На жаль.
Знаєте, що попало в око так в ліричний відступ перед тим, як перейти до серйозних тем далі? Жодного слова українською на плівках.
Так, це теж, от, розумієте, я не дарма сказав, що цим людям, які обговорюють, так хай там який захист, плюс я теж звернув увагу російську, от реально їм по цимбалам Україна.
Показово?
Щоб, ну, це, ну, щоб ви розуміли, і багато людей не розчаровувались там, не бігали по коментарях, не засилали ботів, там виправдовували, навіть вони не виправдовують, намагаються якусь маячню городити, але, ну, по якійсь, як кажуть, вторинних ознакам говорять, що цим людям, ну, Україна, чесно, ну, не цікаво. Ну, вони їм можна заробити, їм просто, ну, прийдуть росіяни, розбомблять, їм теж все одно, вони за ці бабло будуть жити щасливо на Сейшелах, Багамах і де завгодно. Ну, це от якраз тут хочеться плакати. Навіть оця двушка в Москву теж говорить про цинічність оцього, що відбувається. Ну, тут я крім матів, ну, хоч, ну, хочеться, реально хочеться сісти ридати, і ти розумієш, що країною керують люди, яким ця країна не потрібна.
<laughs> Не треба. Вірю.
На жаль.